Всім привіт, з вами Диявол. В прошлому відео я говорив, що хочу зібрати нове авто, тому що це якесь мені не подобається, слабке. Хотів спочатку на V8, всі пам'ятають, але я вирішив взяти на V12. Це буде трішки пошвидше. Гроші я заробив, але це було дуже-дуже-дуже складно. Такий кузов у нас зараз вже є. І навіть більше, ніж цей кузов. Ну, всі розуміють. Зібрати було дуже складно, особливо баги з поліцією. Поліція просто не могла мене спіймати, зависла, і я не міг від неї відірватися. І все, мені прийшлось перезаходити в гру. Бо витрачати 9 тисяч на це все я не хотів. Також дуже часто, дуже часто я розбивав авто. Без цього в цій грі просто ніяк. Трішки чуть-чуть не туди крутнув руля і все. Все, нема твого авто. Навіть поки я їздив, шукав з ким поганяти. А ось знайти з ким поганяти, це ще одне таке випробування. Це дуже сильне випробування. Їх знайти, я міг сидіти 20 хвилин, кататися по місту, щоб знайти когось із них. А також в перегонах не дуже все було в нас чудово. І баги. Звісно, в цій грі є баги. І дуже такі надоїдливі баги, особливо в цьому місці мене не раз викидувало. І не раз я там застрявав, нічого не міг зробити. Це приходилось перезаходити або ще щось. Ігра також вилітати дуже любить. Вона вилітала практично постійно. Я не знаю, пару перегонів пройшов, гра вилетіла. Все, нічого не збереглося. Добре. Кузов у нас є. Я покажу, що я купував, що я ставив на це авто. Можливо, комусь це буде цікаво. Як я його збирав, як я його робив. <clears throat> Потім в кінцевому результаті ми з вами побачимо, яка буде потужність цього авто. Але не зараз. А зараз, дивіться, я заробляв, потрішку скуплявся, потрішку ставив на авто, потім ще й заробляв, потім знову ставив на авто, знову скуплявся, <laughs> чи навпаки скуплявся і ставив на авто. В першу чергу я вирішив був поставити наш кузов <laughs> на колеса, щоб потім вже на колесах можна було збирати далі. Наприклад, двигун і все інше. <laughs> Так, баги в ігрі. Потрібно було через підйомник це все робити. Ну, буду наступного разу знати. Так у нас отрималось. Вибачте, трішки вертикальної синхронізації немає, тому в гаражі в нас все подьоргується. Педалі я купив не ті.
Тому не зважайте, я показав, що я їх купив, але купив не ті. І встановив навіть не ті. Я думав, що я буду збирати авто на автоматиці. Так, але все пішло потім не так. Ну, все, далі все буде видно. Пішли ми по двигуну. По двигуну також у мене було не все гладко. Спочатку я купив все, що мені потрібно було. Пішов в правильному напрямку, почав збирати, почав купувати. Зібрав частину двигуна. Все стало. І дуже добре стало. Не докупив розпредвал. <laughs> Вибачте, так, розпредвал. Не докупив розпредвали на ліву сторону. Ну, це спочатку. Потім я все ж зайшов, докупив їх. Але з помилкою купив також ще раз праві. <laughs> Їх продав. Тут в мене не показало, що я можу купити спортивну, ну, тобто інжекторну систему, і купив карбюраторну, але її також не потрібно було купувати, тому що далі ось ми можемо купити перехідник такий і поставити все ж на інжекторну систему все. Що буде дуже, дуже добре. Це буде швидше, ніж карбюраторна система. <clears throat> Відразу не помітив, відразу не зайшов, не подивився, витратив лише гроші, які тут дуже було тяжко мені заробити. Ну прям капець, по 900 за перегони, але я загорівся. Загорівся цим авто на V12 двигуну, і я не міг просто зупинитись, щоб його не зібрати практично повністю. Чому практично повністю? Тому що повністю я його все ж не зібрав. Дозбирати ми його будемо трішки пізніше. Дозбирувати. По нітро теж майже все закупив. В мене не вистачило, ось що в мене не вистачило. На що в мене не вистачило, так це на турбіни. Я хотів поставити сюди 4 турбіни. Чому б ні? 4 турбіни це дуже класно. Ну і деякі деталі я теж відразу не купив. Я, звісно, пішов фармити був після цього всього. Далі. І в нас трішки коштів є для перегонів, для нічних перегонів, на яких ми розбили наше минуле авто. На ньому ми й будемо заробляти далі зараз їхати. Так, ось ми вже закінчуємо з тими деталями, які в нас вже були, які я вже закупив. Практично закінчуємо. Топливна рампа, все у нас стає. І ось наше авто майже собране, майже зібране. Трансмісію. Ось чому я купив не так, тому що я купив механічну коробку передач, механічну трансмісію. Хотів автоматику, але вирішив купити механічну, вона буде трішки пошвидше, мені здається. Тому потрібно було купувати нові педалі. З новими педалями, бо з Бо з педалями на автоматику, на механіці не поїдеш. Нам потрібно перемотати час до ночі, тому що ми їдемо на нічні перегони. А то й була ніч. Навіщо я це зробив? Так, потрібно інше авто, хоча б те, яке може їздити. На ньому ми зараз і поїдемо на перегони і будемо намагатися заробити. Де вони в нас проходять тут? Так, не туди поїхав. Я сподіваюся, цього разу я зможу перемогти. Цього разу я зможу заробити. Це в нас фініш. Головне до старту нормально доїхати, бо <laughs> можна розбитись, не доїхавши до старту. Дивіться, траса, дорога досить таки довга. Я сподіваюся, ми нормально проїдемо. Так, хто хоче зі мною поганятися? Ейнваген. Давайте ми зараз з 11 з'їздимо, поставимо 5 тисяч. А в тебе який максимум? В тебе максимум 19. Добре. А в тебе який максимум? Теж 19. Ага, тобто давайте ось тут ми ставимо максимум 5 тисяч, ну, все, що в нас є. Я сподіваюся, ми з вами не програємо, як минулих разів. Тому що зараз нам треба зібрати нове авто. Не під'їжджай до мене. Я можу образитися. Фух. Фух, дивіться, нітро. Нітро мене врятувало. І він практично біля мене зупинився. Добре, дивіться, 10 тисяч у нас зараз є. 10 тисяч у нас зараз є. Скільки ми там дивилися? 19 тисяч максимум ми можемо поставити, так? Тому ми їдемо зараз на інші перегони, ставимо по максимуму 10 тисяч, що ми зібрали. І потім поїдемо вже збирати ту гарнюню з таким двигуном. Можливо, я комусь в перегонах там завадив, але неважливо. Так, а чому? А чому я перестрибнув? Блін. Я проти 9-го навряд чи зможу щось зробити. Давайте зараз ми ставимо десяточку. Спробуємо виграти десяточку. Можливо, нам потім 13-го повернуть. <laughs> Дарма я перестрибнув. Поїхали. Зараз у нас буде 20, але 20 все ж таки мало. Нам потрібно ще буде. Нам буде ще потрібно.
Добре. І потрібно нам буде десь близько 5000. Це щоб просто завести машину, щоб вона отак з голим кузовом могла їздити. Я зайшов, зберігся, друзі. Тому що, якщо що, я так можу завантажитись. Да, я так робив вже, коли розбивав своє авто, я просто завантажувався і мені не потрібно було витрачати, тому що заробляти тут кошти, ну, я вам скажу, дуже складно. І без цього так, авто розлітається дуже гарно. Так, можливо, це не чесно, але кого хвилює, <laughs> коли воно або вилітає, або ще щось. Так, давайте спробуємо. Спробуємо 19 поставити. Я не знаю. Мені трішки лячно, але я думаю, ми зможемо. І зараз поїдемо, зберемо собі друге авто, якщо ми виграємо ці перегони. А ми їх виграємо. А ми їх виграємо. Мені здається, можна було не їхати, не зберігатись навіть. Зараз можна просто поїхати зібрати. Тільки не в мене. Який молодець, десь там в іншому місці розбився. Ну що ж, давайте збирати далі наше авто до кінця вже. Дивіться, першу турбіну беремо, другу турбіну беремо, на ліву сторону беремо, першу, другу беремо. Добре. І ще вприск нітро нам потрібно взяти. А це що? Я ще можу їх купити чи що? 8 тисяч. Ну, 8 тисяч. Давайте встановимо. А, все. Тебе можна продати, ти не потрібен. І тепер турбіни. Тепер двигун у нас повністю зібраний. Напевно. А, нам не вистачило трішки. Ось не вистачило. Я трішки не докупив. Трішки не докупив. А цих нам скільки потрібно? 4 візьмемо. 4 ж труби. 4. Так, добре, давайте. Збирати далі. Так, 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 так. Все. Все стоїть. В нас вийшло 1808. Потужність двигуна.
А ми ще можемо трішки його підлаштувати. Тобто, якщо ми тут поставимо 1808, 2328, ще додамо трішки. 2358, 2428, 2504, 2562. Це просто шикарно. Це в нас що? Це в нас по максимуму стоїть. Ну тут, якщо ми поставимо 2500, 2562 так і залишається. Так, вприск поставимо десь під тисячу, ні. Давайте 1400. Зараз ще трішки налаштувань. Тут в нас поставимо, спробуємо зараз мінус 10. Добре. Мінус 13. Мінус 14. Мінус 15 вже воно не допомагає, тому залишимо 13. На тій стороні точно так само зробимо мінус 13, мінус 12, мінус 13 все ж. Тут ми зробимо мінус 15 спочатку і будемо трішки знижувати. Все ж мінус 13 ми ставимо. І тут також мінус 13. І турбіни. Залишилися турбіни. Трішки незручно до них, а так може буде зручніше. Давайте почнемо з... Це в нас, зачекайте, друга турбіна. Давайте почнемо з основних турбін. Якщо ми тут зробимо... Скільки тут стояло? Я забув. 0,75, так? 0,75 стояло. А зараз ми ставимо 1,25. Багато. Одиничку. Ну, воно не сильно впливає. Дивіться, 0,75 у нас 2695. На максимум 2697. Ну, нехай турбіни на максимум працюють. Тут теж 1,25 поставимо. Скільки, скільки? 2690. А, ну воно небагато додає, але додає. І тут також виставимо. Чому воно менше стало, коли я тут виставив? Ні, 2702. Нічого не міняється. А, це колесо міняю. І думаю, нічого не міняється. Ні, з турбіною також нічого не міняється. Ну, добре. Добре, 2702 в нас вийшло авто. Це я можу сказати дуже, дуже Дуже гарно. Грошей у нас, звісно, не залишилося 5 тисяч, але поїдемо прокатнемося. У нас що, вже нічних перегонів немає? Я хочу на нічні відразу поїхати. Можливо, воно зараз буде трішки слабким, але сподіваюсь, що ні. З ним ще впоратись потрібно. Ого. Давай з круїз-контролем туди поїдемо. Тому що, мені здається, я десь його розіб'ю зараз. З круїз-контролем не цікаво. Щось з колесами не так. Можливо, колеса не підходять трішки. Забуксовується. Давайте з 10-м. На скільки? На 6 тисяч? Ні, на 6 я не погоджуюсь, бо в мене 6 нема, в мене є 5. І можу ще одне авто поставити. Поїхали. Мені на другу перемикатися взагалі. Це капець. О, перегони прямо біля нас. Це дуже добре. Її зносить. Я не можу. Ні, воно, звісно, швидко набирає. Але мені здається, я знаю, чому вона забуксовує. Давайте ще разок. Потрібно швидше перемикати <laughs> передачу, або переходити на автоматику, або робити його трішки слабкішим. Можливо, проблема в аеродинаміці. Задні колеса як забуксовуються чомусь. Я не розумію, що не так. Справа, або, скоріш за все, все-таки в колесах. Скоріш за все, все-таки в колесах. Хоча я не знаю, якийсь дуже сильний двигун вийшов. Що ми можемо взяти таке з колес побільше? Або якраз навпаки поменше. У нас 12 на 18. А якщо ми 9 на 18 візьмемо? О, я бачу під драг 15, 405 на 40. Давайте візьмемо. Це 15 у нас були, так? Так, ну добре. Спробуємо ще драгстерські поставити колеса. Ну це вже щось. <laughs> Цікаво. Ну вона майже не повертає.
От навіщо ти тут став? Хто там вночі тебе бачить? Червоний і червоний, проїхав собі і все. Може, чоловік спішить кудись. Заважає він йому тут на фурі вночі. <laughs> Хлопці, я <laughs> перевзувся. Скільки в нас є? 3000? Хоча б пару перегонів, але я повинен сьогодні виграти. Ух ти йо! Як я її зацепив. О, це вже інша річ. Фу-фу. Тут потрібно так. Сів і прямо поїхав, і все. Але це дещо, прям дещо. Тут трішки дорога нерівна. Потрібно підвернути так кермо, або щоб мене поставили в тій стороні, де я зможу просто проїхати прямо. Ну добре, давайте восьмого пройдемо. Скільки в нас? 6 тисяч є. Ну, 6 тисяч є в нас. <laughs> На цьому авто я просто не боюся вже робити ставки, хоча я можу розбитися. А ось так. Стій, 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 стій. А можна було стій? Ні, мені цих коштів не хватить. Тут потрібно якось дуже обережно гальмувати. Прям дуже обережно. Бо її так підносить. Хоча якщо рівно спробувати. Давайте спробуємо ще. Я то другі перегони виграв. Я напрягатись не буду, авто рвати також, розбивати в кінці ні, не хочу. Я можу спокійно без нітро тут їздити. Ось тут ми програли, тому що, ну, взагалі ми виграли, але програли, тому що я розбив авто. <laughs> Зараз спробуємо ще раз. Потрібно таку швидкість не брати. Аж підірвало передок, ви бачили? Чому ти її заносиш в кінці, коли сам їду нормально, так заносиш?
Та те, що я виграв перегони, це я не здивований. Так. Що я можу сказати по цьому приводу? Давайте на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось відео і авто. Ну, авто мені точно сподобалось, трішки з ним потрібно ще навчитися керувати. Добре, <laughs> я вже його і розбив. На цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на цей канал, залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.